Доброго вечора усім. Приємно всіх бачити, чути. Доброго вечора. Поки чекаємо, розкажу вам історію не до практики. Буквально пару днів назад, після останнього чи попереднього стріму, прислало мені своє бісенятко, чортенятко. Я на то дивлюся, Боже, ну от засмерділо мені хату. Ну от як можна, ну в мене пси помиті два рази на тиждень, як світла води нема. Ну а це ж твій помощник, і ти його так, в таких умовах воно бідне, грязне, нещасне і невдягнене, і смердяче. Прийшлося вимити, показати, як має бути належним чином бути такі помощники. Ну та відправила назад, буде мати радість. Тому що виходить, що ця сутність, вона не мала ніколи і не бачила, що це таке є, що можна вдягнути і напахучити, і щоб воно жило собі щасливо. Ну, якось так. Ну от зараз буде бавитися, буде бавитися і буде думати, що не так. Але ж у мене в хаті воняло, і досить сильно воняло. Провітрювала хату, зимно, холодно, я була зла і недобра від того, що воно воняло. Ой, що з людьми, не знаю. Навіть я кажу, що то, що допомагає, не можуть до толку довести, то яка вона хазяйка. Я ж кажу, що я хазяйка, я завжди кажу, що хазяйка, але потрібно кругом мати свою доброту і лагідність навіть до низьких сутностей завжди потрібно з повагою відноситися, а не до робочого класу. Так, ну що ж, будемо розпочинати сьогоднішній ефір. Всі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, хочу вам побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай ваші двері відкриваються, нехай ваші дороги відкриваються, нехай все виходить тільки найкращим образом. Нехай ви будете щасливі, щоб ви були багаті, щоб ваші серця розтаяли і ви відчули Божу благодать. Нехай щит стоїть над вами впереді, ззаді, зліва, справа, зверху, знизу. Нехай охороняє вас. Воїнам ЗСУ хочу побажати міцного здоров'я, ясного розуму, ясної осознаності, щоб цілі досягалися, щоб все получалося, все, що задумали, нехай получається тільки найкращим образом, щоб ви дійшли до тої цілі, яку ви собі поставили. Нехай ворожі кулі проходять попри вас, нехай щит стоїть перед вами, зліва, справа, ззаді, знизу, зверху.
Нехай всі незгоди обходять вас стороною. Нехай ви повернетеся до своїх рідних додому живі і здорові і невражені, щоб все це страхіття завершилося, і наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Усім доброго вечора, приємного вечора, спокійного вечора. Хоча я не можу сказати, що сьогоднішній день і сьогоднішня ніч також вона буде неспокійна. Також надалі у нас йдуть великі обстріли, і в нас ще надалі досить сильна і важка ситуація кругом по всій Україні. Але ми повинні вижити, і ми повинні витримати цю навалу, яка в нас є. Ми вже скільки пройшли, що ще нам трішечки залишилося дочекатися до сходу сонця. То небагато. До речі, також, якщо сьогодні, розглядаючи коментарі, досить багато людей, які пишуть до останнього українця, а ми не виживемо. Повірте мені, хто має вижити, то вижиє. Якщо ви по нинішній день вижили, ви й надалі вижиєте. Якщо ви живете по совісті і по справедливості, надалі ви будете жити. Якщо ви живете в хороших, приємних думках і хоча б зараз досить важкий час, все рівно ви вижиєте. Хто падає духом, то мене добре чує, і те, що я кожен раз хочу донести вам про те, що потрібно не падати духом, тому що зараз не можна падати, тому що зараз не йде саме більший відсів людей. Почуйте мене. До речі, сьогодні в мене також була жінка. Досить, якщо роздивитися жінку, вона старша, але там наскільки в неї енергія пре. Вона взагалі сильна духом, роздивляючись її, от вона мене запитує, там щось в неї бізнес не лагодиться, щось в неї там. Я їй говорю, ну так ж ви сильна, у вас все вийде. А вона каже, я кажу, так ви ще хуже проходите. На рахунок бізнесу, роздивляючись, кажу, ну це ж для вас не вперше, і ви набагато хуже проходили моменти і варіації, які у вас були. А вона стоїть і така дивиться, боже, а мені, напевно, треба було, щоб ви це сказали. А дійсно, каже, це ж не наскільки проблема велика, я з хужого виходила, а щось тут так, каже, в мене дух впав, що я не знаю. Тобто вона сама відповіді на все знала. Напевно, хотіла, щоб от якесь підтвердження було. Це ще як от говориться про те, що нас тероризують от цим виключенням світлом, оцею панікою, оцими ракетами, цими недоспаними ночами. Це нас от так вибивають з колії, щоб люди почали їхати з глузду. Якщо дивитися на деяких людей, вони реально їдуть з глузду. Так що, мої підписюлі, Хто вже зі мною і хто тільки приєднується, я вас дуже прошу, шукайте Бога в серці, шукайте приємні моменти в ці зараз темні і недобрі часи, які є, тому що виживуть тільки ті, в кого світиться серце і тепле серце. Хто оскотиніє, на жаль, буде це випробування йде. І не всі люди проходять його, тому що якщо дивитися, люди оскотинівають. Досить багато ви можете бачити навколо себе людей, які оскотинівають. І таке враження йде, що це боти. Якщо розглядати, пам'ятаєте, ми також говорили про те, що є люди без душі. Люди без душі – це є боти, і вони спецом от таким, кого є душа, в кого є емоції, це спеціально отак вони травмують і надалі якимось таким спокусом оце все робиться. Ну, це я бачу на енергетичному плані, тому що якщо зазвичай нормальна людина з душою, вона ніколи не буде робити такі моменти. Це людина-бот, яка починає витягувати з тебе емоцію. Для чого? Для підкормки. Тому що якщо ми беремо навіть взяти сутність, сутності, от всі деструктиви, нижчий астрал, вони всі годуються чим? Нашими емоціями. Емоції можуть бути різні, можуть бути негативні, в більшості негативні, тому що якщо ми вже виділяємо якісь прекрасні емоції, це вже в більшості ми досягаємо вібрацій божественних енергій. Так, як ви говорите, ангели-охоронців, всіх от вищих астральних сутностей вищих і є астральні сутності нижчі. То якщо вони так затягують до себе в астрал, в астральні нижчі вібрації, і ви стаєте кормом, годуєте оце нещастя, от яке от в нижчому астральному світі є. То чим більше радості, чим більше гавах, так, дійсно. Гавах – це трошечки окремо, це трішечки інше йде. Гавах – це коли ми преподносимо, а це ви відділяєте, самовільно віддаєте. Ви неосознанно, наприклад, віддаєте, от, бо ви <laughs> на вас напали, ви хочете теж відгавкатися там, чи от погано щось говорити, щось от такими от емоції. Це не гавах. Трішки, я кажу, якщо ви вже спеціально от таку емоцію і ви присвячуєте комусь, тоді ви надаєте цей гавах. Так, що ж, поїхали. А, до речі, що я ще хотіла... В принципі, я того разу говорила, ще і цього разу розкажу вам. Дивіться, на рахунок підписання договору. Досить багато в новинах починають говорити про те, що на Аляскі Путін з Трампом підписали договір. Пам'ятаєте, то цей договір, скоріш за все, таки був підписаний. Що ще за годинник судного дня? Знов одають ще один втик дурні годинника судного дня. Інопланетяни не проконали, що там ще? Сибірський плюм не проконав. Ага, давайте тепер будемо годинник судного дня робити. Ну, то в такому сенсі. Переговори йдуть. Russia Today не клеїться з переговорами нічого. Що там вони захватили, вони навіть не годні туди дойти по новинах. Треба затьмарити годинником судного дня. Де політика і де ви? Комедія. А при чому тут політика і я? Ви щось не в ту сторону прийшли. Можете сміятися, аж попісяти. Мені все одно. Мантри я слухаю кожен день, вони діють. Дякую, будь ласка. Україна фонить, Оля каже, кожного дня. Кожного дня. В лютому також обстріли. До речі, в лютому, якщо переглядати, буде досить сильний обстріл, десь середина лютого. Мені щось воно саме більше, це десь, ну, приблизно це 14 число, не знаю, ну десь от середина от показує лютий місяць. Мантри — це супер. Угу. Слухайте з задоволення, нехай вони вам приносять те, що ви бажаєте. Добрий вечір. Який договір підписали вони про завершення війни? Ще дострілюють то, що не достріляли. І також, якщо сьогодні з Артуром говорили про вибиття енергетики, це не тільки нашої енергетики, а і також російської енергетики. Я можу сказати, що ми будемо переходити на якісь інші технології. Також, якщо брати зараз Америку, там також не все добре з електроенергією. Скоріш за все, будуть переводити на якісь нові технології всієї енергетики. І того, щоб побудувати нове, потрібно розрушити старе. Київ будуть евакуювати. Я не бачу такого, щоб Київ евакуювали. Можуть люди самовільно покидати і приїжджати. Якось так. Дуже важка ніч була в Одесі, так. Наші їм теж добре дали. Щось там, якась підстанція в самій Москві горить. Що там таке? Ви там більше по новинах дивитеся. Що там за підстанція, бо я таке. От говорили і балакали про добрі справи і добре життя. Бот залетів і не годен вилетіти. Як вам Буданов на переговорах? Красавчик. Ви знаєте, я саме більше мені подобаються ці меми з тим зошитом судного дня. Ну, прям воно мені, я не знаю, як вам, а мені От таку. Той зошит судного дня. А на рахунок Буданова, то, до речі, я думаю і відчуваю те, що там буде все добре на рахунок Буданова і його темпів переговору. Трамп дав Путіну опять 2-4 неділі. Та я не хочу навіть про це слухати і дивитися ці бредні цих 3-4 місяці, 2-3 дні і так далі. Ну, в Трампа що виход є? Путін не хоче завершувати війну. Чи не буде нової пандемії? Пандемія буде, вона зараз сніг розтане і в нас буде знов. Ну, щоб отаке, як коронавірус був такий, знаєте, от, його такого не буде. Чи скоро будуть обміни полоненими? Мені вже неодноразово показує, зриваються. Росіяни зривають переговори, навіть не наші, а росіяни. Бо також бувають такі моменти, коли дивишся, що наші зривають. А тут виходить, що Росія зриває переговори. Скажіть за Чорнобиль. До речі, зараз Чорнобиль перестав фонити, так як фонив тоді, коли я вам говорила. Наверно, трошечки дали в роги за атомні підстанції. Коли перестануть бомбити, ще не скоро. У нас ще ціла зима з бомбьошками йде. Коли військовим піднімуть грошове забезпечення, коли всі перейдуть на контрактну службу, і також коли пройдуть реформи, тоді ви будете бачити, що вже військовим почали платити так, як потрібно. Наступна зима чи ця? Ця зима. До речі, якщо розглядати наступну зиму, то наступна зима набагато краще показується, і в більшості показується наступна зима, це вже як трансформація йде, так як відновлення йде, щось ось таке. Москву коли гатити почнуть, маю надію, не бачу я, що Москву гатили. Чи будуть пенсійні реформи? Писали, пенсії будуть не менше 6 тисяч. Будуть вам пенсії, будуть реформи. Але не все зразу. Долар та євро зникне, не зникне. Зверталась до вас подумки за допомогою. Дуже вдячна. Будь ласка, до речі, багато людей, які до мене зверталися подумки про допомогу, дуже вдячні, пишуть дуже гарні відгуки. Також я хочу нагадати, кому щось потрібно зробити, якийсь там, наприклад, екзамен здати, перейти границю, якийсь підписати документ. Звертайтеся, говоріть подумки, пані Оля, допоможіть. І у вас буде це здійснюватися. О, Надія пише, я сьогодні зверталася, дякую. І так воно виходить. Але тільки буде допомагати тим людям, які з повагою ставляться до мене. Якщо ви не з повагою чи десь обмили мені кістки, сорі, енергії так працюють.
І я зверталась до вас. Так це діє. Бачите, ви кажете, що я недобра. Я даю своє енергетичне тіло на розтерзання людям. А мене обвинувачують в тому, що я наживаюся на людях, що я заробляю гроші на людях, що я така нехороша. Ви їх не слухайте, та я їх не слухаю, бо якщо би я слухала, то би я цього ніколи не робила і не давала вам. Я не для того служу людям.